Мій чоловік дуже любив своїх дітей. Дуже любив, дуже пишався ними. Вони обоє навчалися на відмінно. Донька ще до сих пор навчається, тому що вона пообіцяла для тата, що вона буде відмінницею. Вона була його гордістю, так як і син. Але, понятне діло, що всі чоловіки люблять найбільше донечок. Це їхній світ. Старшого сина, йому двадцять один рік, його звати Владислав. Він навчається в тому самому вищому навчальному закладі, де і ми з чоловіком, там, де ми познайомилися. От, ім'я йому давав тато. А для донечки ім'я давала я. І це ім'я було вибрано ще до того, як мала народитися перша дитина. Ми думали, що буде дівчинка, і вона мала бути Валерією, а народився Владислав. Мій чоловік працював у Німеччині на заводі МАН. Свято було восьмого березня. Ну і, понятне діло, як кожній жінці, мені хотілося квітки. Він просто сфотографувався і відправив мені це фото з квіткою, таким чином привітавши мене зі святом.
Ну що, як ваше ощущення від відпочинку?
Був такий випадок, мій чоловік зі своїм найкращим другом, вони були на заробітку. А у в моєї доні є подружка. І вони разом співали для них пісню, записували на відео, а потім відправляли. Ця пісня, ви знаєте, ну, вона до сих пор лунає в моїй пам'яті, як вони співали «Таточку, татусю, найрідніший мій». Але перед тим, як їх мали відправити в Запоріжжя, він попросив, подзвонив, попросив, що привези мені дітей, я хочу їх побачити. Я ще на той час кажу, що ти, ну, що ти таке говориш? А це було, це була Пасха. Ми привезли їм для всіх його хлопців смаколиків, паски, яйця, ковбаски, все, що, все, що завжди ми готуємо на таке велике свято. Побули там буквально, ну, може, до години часу. І його визвали, ми поїхали додому. Це була наша остання така зустріч. Я знала, що він мене кохає, але він е, дуже рідко це говорив. Саша завжди залишиться в нашій пам'яті е, справжнім чоловіком.
який знав, куди він йде і для чого він йде туди. Він казав, що я піду, щоб не йшов туди мій син. Це, ну, я вважаю, що це поступок справжнього чоловіка. І він завжди буде для нас самим найкращим батьком, сином, чоловіком, другом і кумом. Ми всі дуже сумуємо.